Якщо подивитися на те, як рід людини порівнюють з деревом, життя людини – це теж дерево. У роду є корені, як у дерева, а життя самої людини є варіанти, купа варіантів, є багато-багато гілочок. І дивлячись на те, куди ти йдеш, ти туди й потрапиш. Але головне потрапити туди, на саму верхівку. І це і є мета кожної душі. Тому якщо гарно придивитися, подумати, вибір робиться людиною. І саме образ мислення в голові визначає те, який вибір зробить людина, на яку гілочку вона піде, як швидко вона добереться до крони. Саме через мислення ми можемо змінюватися, змінювати налаштування програми. Дуже часто, коли кажуть, що у людини трапилося чудо, а насправді ми просто змінюємо спосіб мислення, і чарівним чином у нас змінюється програма, тобто стає правильний вимір, шляхи йдуть правильно, ми йдемо на правильну гілочку. Тобто те, що у людини в голові, напряму впливає на її життя. Тому це і є верхівка дерева, і наші гілочки, наші вибори, програми, наші шляхи – це те, куди ми йдемо, те, як ми проживаємо життя, і чи правильно ми виконуємо свою місію. І волосся на кшталт антен, які з'єднують людину якраз з небесним. Тому з деревом можна порівнювати не тільки рід і корені роду, не тільки родові програми, говорячи, згадай свої корені, твої корені виходять звідти, або де твої корені тощо. З деревом можна порівнювати не тільки саме життя, як варіант доріг, на яку гілочку піде образна людина у своїй голові, так і складеться її доля. Людину саму можна порівнювати з деревом і подивитися, якщо уважно на гілки, ми можемо побачити дуже схоже на те, як влаштований сам мозок, як він виглядає. Тіло людини як кора для дерева, кора теж сохне і старіє, а тіло як одяг зношується. До речі, іноді є такі хвороби, коли людина перетворюється на дерево. І це цікава загадка, яка пов'язана теж з тонким світом, з нашими програмами, з нашим мисленням, з нашим родом. І має дуже сильне духовне значення. Мається на увазі рідкісне дерматологічне захворювання – синдром людини-дерева. У казках дерева-люди трапляються нечасто, але їх можна побачити і знайти у міфах. І якраз в ті часи люди правильно зображали дерева на кшталт чоловіка чи жінки, коли шия – це є стовбур. Цікаво те, що в Біблії дерева пізнання добра і зла, і там згадують три стовбури. Один стовбур Адам, другий стовбур Єва, третій стовбур, там, де є шия, це сам Господь. Наша мета – рости до світла, до верхівки, або сахасрари. Вона позначає єднання із Богом, коли ми узгоджуємо думки, наміри та дії з вищими цінностями. Наше дерево тоді живиться не лише коренями роду, а й світлом зверху. Ми справді прототип дерева, так влаштовано Творцем навмисно, дбаючи про наші корені, про пращурів та нащадків, про світло, водночас про Бога, ми допомагаємо своєму власному дереву бути здоровим, гнучким, плодоносним на будь-якому життєвому шляху.